Добрий день! Вітаю вас зі святом, з Міжнародним днем сім'ї. Сьогодні говоримо про історію цього свята. Міжнародний день сім'ї, який ми святкуємо сьогодні, започатковано Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Цей день було запроваджено з метою звернення уваги спільноти країн на численні проблеми сім'ї. На думку генерального секретаря О О Н, коли утиснюють права однієї родини, єдність всієї людської сім'ї, членами якої вони є, знаходиться під загрозою. Сім'я, як головний елемент суспільства, була та залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадковості поколінь, елементом стабільності та розвитку. Із сім'ї починається життя людини. Сім'я – це джерело любові та поваги, те, на чому базується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина. Традиційно українці живуть великими родинами. У родині поруч живуть і батьки, і діти, і прабатьки, тобто бабусі і дідусі. Кожна родина має свою історію, своє родинне деревце, родовід. Його коріння – це прабабусі і прадідусі, стовбур – батьки батьків, гілля – батько і мати, а молоде гіллячко на самому вершечку – це діточки. Без сім'ї немає щастя на землі. Так говориться в українському прислів'ї про сім'ю, тож треба берегти свій рід та родовід. Українська родина, традиції української сім'ї та сімейні стосунки українців. Сім'я – це батько, мати і діти. Мати – це найдорожче, що є у житті. Вона виношує дитину під серцем, народжує її і все життя піклується про неї, любить її особливою материнською любов'ю. Мати шанується українцями як берегиня сімейного вогнища. У народних піснях її порівнюють із красним сонцем. Батько в українській сім'ї – глава, господар дому. Він піклується про дітей та жінку. Батько порівнюється із ясним місяцем. Діти – це зірки на небі. Їх обов'язок любити і шанувати своїх батьків. Тому, за традицією, діти шанобливо звертались до своїх батьків, бабусі і дідуся на «ви». А ще свою любов виражають у пестливих родинних звертаннях. До батька звертаються такими ласкавими словами, як неньо, батечко, батенько, татусю, татуню, мамо, неньо, ненько, матусю, матінко. Цими словами лагідно звертаються до матері.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло, всіх сім я. Знайте, це моя сім'я. Дякую вам за увагу.